Добрий день, шановні друзі! Вітаю гостей та підписників у моєму садочку, що знаходиться на Київщині. Сьогодні покажу, як виглядала ось ця рабатка або міксбордер на протязі року. У мене він з'єднує вулицю і вхід в будинок. Цю зимову пору, коли на вулиці всі рослинки сховані під сніговою ковдрою, ну так сантиметрів двадцять-двадцять п'ять є, тут видно тільки самшити та виглядають деякі троянди. А які ще інші квіти тут квітували весною, літом і осінню, ось я і покажу в цьому відео. Всі дерева та кущі повісили на себе такі кришталеві сережки. Це дуже красиво виглядає, на сонечку переливається. От. А ось з одного самшиту я хотіла трусити сніг. Перший шар змила, а там велика льодяна кірка, все сховало льодом. От, тож, нічого чіпати не буду, буде чекати, поки спаде мороз і сонечко, від сонечка розтане ця снігова кірка. Ну що ж, запрошую подивитись, як виглядала протягом року ця рабатка. При вході з вулиці в будинок у мене ось така алейка. І я покажу вам, що на ній зростає, красується весною в травні місяці. Доцвітає арабіс біленький, он вже зав'язав він насінневі свої такі. Потрібно зрізати, а то розсіється по всьому садочку. У мене його достатньо, більше я не хочу. Трояндочки відростає, адоніс. Хочу показати вам, як його в народі називають чорний тюльпан. Бачите, має такий темний, ну він не чорний, але темний, темний колір. Вони пізні, але не дуже високі, але не дуже великі бокали має. Зростає він у мене в парі з білим. От, рядом хоста вже відросла. Тут насаджено у мене вербозілля. І я хотіла такого ефекту, щоб, бачите, тут вже відквітни, відквітли мускарики, звичайні. І хотіла такого ефекту яскраве жовте з голубим. Але, бачу, це вербозілля забиває все, тож потрібно, мабуть, його трошки проріджувати, трошки з ним вже боротися.
Бачите, багато у мене самшитів, кульок. Чотири штучки я купила, а ті всі інші черенкувала сама. Черенкується самшит дуже легко. От, єдине, що літом вогнівка нападає на нього. Але я два рази, як тільки побачила, що вона напала, я проживаю тут, це не дача, попала, зразу покропила один, а через десять днів другий раз, і все. Я думаю, з трояндами, з іншими квітами ми не менше маємо роботи. А це посадила я біля кожного кущика, не, не біля кожного, через один, скальний алісум, або ще, як називають його, бурачок. І чередується він в мене з лавандою. Але лаванда пропала в мене. Я сильно обрізала її, багато пропало. Тут півонія, трошки з однієї, з іншого, з одного боку, з іншого. Потрібно прибирати, бо вона заглушує троянди. Висажу в інше місце. Доквітають пізні нарциси, пізні тюльпанчики. Колись у мене тут якийсь час я хотіла <laughs> зробити, не зробити, а й була в мене в біло-бусковій гамі тюльпани, і всі квіти насаджувала в таких кольорах. От, але з часом вони виродилися. І на їхнє місце прийшли звичайні червоні тюльпани. Вони не бояться нічого, добре квітують. Самшит вже в мене росте багато років, років дванадцять, а може й більше. Так добре він обрізаний. Бачите, що навіть туди до середини не можна пробратись. Стрижу я його два рази в рік. Навіть внучку маленьку садила, витримує його. Так що не бійтесь і садіть. Периста гвоздичка ось. І, і закінчується мій міксбордер чи алейка. Два клематиса. Один, один не дуже великий, а з іншого боку, колись в мене тут був дуже старий клематис, але він пропав. От, тож я купила. А чому пропав? Тому що він був дуже великий, я його викопала, розділила, поділилася з ним, і він у мене пропав. От. Що тут? Ну, я тут насаджую ще однорічників, і ось ще квітується де-не-де армерія, вирощена з насіння. Така гарненька, яскрава квіточка. Ось так виглядає в мене ця алейка весною. Центральна моя алея з вулиці до будинку. Червень місяць початок, а вірніше третє червня, як виглядає ця алейка. З самого краю квітує клематис, такий рожевий. Він більш повернутий на ту сторону, бо там схід сонця, але й сюди трошки квіточок. Такий яскравий, рожевенький. Внизу розквітає вже наперстянка. Внизу йому ножки прикриває арабіс. Щось, бачите, вже насіння викинув, все ніяк не підстрижу. Вже дуже я запізнююсь, але дуже багато часу займає город і не встигаю. Вже розпустилася арме... цинерарія, яка більше, яка менше. З цієї сторони маленький у мене клематис фіолетовий, але так уже в цьому році гарно, більше метра видав. Тут маленький низький котовник. Воно у мене дві половини майже ідентичні. Тут цинерарія де-не-де. Також, бачите, тут ще і не починає квітувати наперстянка. Ця вже квітує. На підході, бачите, така рожева кудлатенька, багато пуп'янок, периста гвоздика, така крутинка вже велика. І так в мене чередується троянда, самшит, кулі такі. Так далі, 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 майже до самого будинку. Тут посередині у мене дві півонії. Одна така бурячкового такого кольору. Дивіться, навіть пагони в неї такі червоні. Зараз ось з цієї сторони покажу таке гарне суцвіття. Ну, в цьому році дуже мало квіток. В минулому було все облите. А в цьому році мало, але колір такий дуже красивий. Це купувала її на базарі, і мені її продали як бардзела. Але, бачите, зовсім, але дуже і колір гарний, красива. Внизу у неї, забула, як називається. Ну, ви всі, всі розумієте, що це за квіточка. Лаванда. Лаванда вже на бутонах майже розквітає. І квітує вона в цьому році, де-не-де ось квіточка закрилась, наприклад, вона також була неповна. Серединки Щось їй в цьому році не понравилось. Чи зима тепла, чи весна холодна. А з цієї сторони, звичайна, рожева така, але дуже паху-, пахуща така. Пахне на весь садок. Також квіток не дуже багато, як зазвичай, зазвичай облито. І так у мене йде до кінця алейки. Тут вербозілля починається, такий яскравий килимок. Е, також ось одна гвоздичка, рожевенька. Тут біла гвоздичка, така дуже вона мені подобається. Також в цьому році не дуже. Липень місяць, так виглядає моя алейка. Доквітовують троянди, їх підтримують інші квіточки. Ось бачите, кермек розцвітає, там гвоздички. З іншого боку. Тут пеларгонію посадила. Також кермек уже майже розцвів. Буде цвісти до морозів стояти. Зріжеш і знову цілу зиму буде стояти. Ехінацея, звичайно, тільки розквітає, ще навіть кольору свого не набрала. Лілейничок тут. Люблю я лілейники за їхні такі, ніби несправжні квіти, ніби фарфорові такі. Шкода тільки, що літо в нас таке зараз спекотне і їхнє таке видовжене листя жовтіє зразу. Цинерарія піднімається. І лавандочка. Де-не-де. Бджілки збирають мед.
Середина осені, всі клумбочки помінялись, десь щось, якісь квіточки нові розквітли, десь хризантемка. От, і тільки ця клумба в мене без змін. Навіть сильно не розрослася цинерарія. Троянди, я б сказала, навіть в плачевному стані. І перше квітування більш-менш було, а друге зовсім ніяке. Посохли вже хосточки жовті. А півонія бардзела стоїть і немає одного натяку на осінь. Трояндочка ця така яскрава, шикарна. Весела, весела, осінніх таких кольорів. Так, по доріжки однаково. Тут вже все відцвіло і має такий вигляд.